Божественно смачні котлети, які на смак начебто з риби, але готуються з цибулі. Для цього візьміть цибулю та покришіть її ось таким мілким кубиком. Пересипте в зручну ємність, додайте манку, 2 яйця, трішки солі, куркуми, свіжомолотого перцю, все добре перемішайте та відправте настоюватися. А тим часом приготуємо смачний томатний соус. Для цього на розігрітій пательні підсмажте часник. До часнику додайте трави, в мене це орегано та сушений базилік. Та також їх прогрійте, не хвилюйтеся, якщо щось пригорить. Потім додаємо 2 столові ложки томатної пасти та обсмажуємо її також. Додаємо трішки солі, трішки цукру та прогріваємо томатну пасту, щоб вийшла кислинка. Потім додаємо джерельну воду та кип'ятимо 10-15 хвилин. Соус проціжуємо через сито і всі пригаринки залишилися ззовні. 15 хвилин минуло, маса настоялась, ще раз її перемішуємо та обсмажуємо ось такі блинчики до золотистості з обох сторін. На дно казана викладаю картоплю, щоб нічого не пригоріло. Поверх блинчики, заливаю це все томатним соусом. Якщо не хватило соусу, то додайте трішки води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та готуємо 15 хвилин. Цибуляники – це виключно українська страва. 15 хвилин минуло, дістаємо цибуляники, викладаємо їх на тарілочку та подаємо із холодною сметанкою. Якщо сподобався рецепт, поставте лайк, підпишіться та відішліть другу, щоб він знав, як приготувати.